У Санкт-Петербурзі сьогодні триває святкування 300-річчя заснування міста. Напередодні відкрили парк та монумент бомбардиру Василю, в честь якого назвали Василівський острів, провели регату та фестиваль Морозива. У Санкт-Петербург на урочистості мають прибути глави понад 40 держав світу. Американські військові висунули ультиматум іракцям протягом 3 тижнів здати усю крупнокаліберну та автоматичну зброю, інакше арешт. Заборонено продавати зброю. Так американці намагаються боротися з мародерством. А поки іракським робітникам перехідна адміністрація починає виплачувати зарплату. Першими гроші отримують 40 тисяч багдадських електриків. Так американці хочуть показати, що принесли стабільність в Ірак, а життя стане кращим, ніж за Саддама. Найближчим часом така практика буде поширена по всій країні. Водночас іракці кажуть, що зарплату підвищили не всім, зокрема цивільні пілоти отримали навіть вдвічі менше, ніж раніше.
Сьогодні другий день святкувань Дня Києва. Вже від самого ранку головні майданчики столиці зайняті творчими колективами. На театральній площі опівдні вже почалося свято «Дитячий цвітограй». На Печерську – останні приготування до фольклорного фестивалю. На річному вокзалі можна вже спостерігати за рухом вітрильників на святковій регаті. Головні вечірні урочистості – свято краси в місті краси на Європейській площі, конкурс «Королева краси Києва 2003», вітання київського мера Олександра Омельченка на Майдані Незалежності. Під час святкового концерту «Зірки столиці» піротехнічний феєрверк, а найголовніший і грандіозний салют на честь київських іменин рівно о 22:30. На Тайвані від нетипової пневмонії померли ще 12 людей, 22 людини захворіли. Тепер кількість жертв грізного недугу на Тайвані становить 72 людини. У Канаді, де вже було оголошено перемогу над Сарсом, сьогодні виявили 33 нових випадки захворювання, 2 людини померли. Пробіг під каштанами – традиційне спортивне свято, яке щороку проводиться у рамках святкування Дня Києва. Цього разу на старт під каштанами вийшла рекордна кількість учасників – понад 1500. Першими стартували спортсмени на візках. Переможець серед них – Андрій Буднік – чоловіки та Антоніна Щербак – жінки. Далі основна кількість учасників. Подолавши 5-кілометрову дистанцію, першим фінішну стрічку перетнув хмельничанин Василь Матвійчук. Трохи згодом фінішували жінки. Переможеця серед них – Тобіас Наталя з Донецька. Це був непростий старт, адже на дворі дуже спекотно. Всі виручені від пробігу під каштанами кошти, адже всі учасники платили стартовий внесок, перерахують центру кардіохірургії новонароджених. Кількість загиблих від землетрусу в Алжирі сягає 2047 людей. Найбільше жертв зафіксовано у провінції Будермес за 50 кілометрів від столиці країни. Через спеку місцеві лікарі побоюються виникнення епідемій.
Сьогодні ізраїльський уряд обговорює план близькосхідного врегулювання «Дорожня мапа». Проти нього налаштовані досить багато міністрів. Серед них однопартійці прем'єра Аріеля Шарона. Проте оглядачі вважають, що міністри таки підтримують дорожню мапу, оскільки в іншому випадку це дуже ускладнить відносини Ізраїлю та Сполучених Штатів. Тим часом солдати армії оборони Ізраїлю під час рейду на півночі сектора Газа застрелили озброєного палестинця. На Тайвані від нетипової пневмонії померло ще 12 людей. 22 захворіли. Тепер кількість жертв грізного недугу на Тайвані становить 72 людини. У Канаді, де вже було оголошено перемогу над Сарсом, виявили 33 нових випадки. Дві людини померло, а тисячу підозрюваних взяли на карантин. У Гонконгу вперше з початку епідемії не зареєстровано жодного нового випадку. Сьогодні другий день святкування Дня Києва. Головні вечірні урочистості – свято краси в місті краси на Європейській площі, конкурс «Королева краси Києва 2003», вітання київського мера Олександра Омельченка на Майдані Незалежності, під час святкового концерту «Зірки столиці» піротехнічний феєрверк, а найголовніший і грандіозний салют на честь київських іменин рівно о 22:30. У Москві на Красній площі вчора ввечері пройшов концерт легендарного Пола Маккартні. За понад 2,5 години він виконав щонайменше 40 пісень. Пролунали 20 композицій з репертуару The Beatles, хіти часів групи Wings, а також сольного періоду творчості музиканта. Пол Маккартні завершив концерт попурі з альбому The End. Однак глядачі не відпускали улюбленого артиста, і він виконав на біс пісні Yesterday і Back in the USSR. На концерт прийшли понад 25 тисяч людей. Серед глядачів був і президент Володимир Путін. Схоже на те, що США визначилися з наступною ціллю антитерористичної кампанії. Американська влада припиняє усі контакти з Іраном. Рішення ухвалили на підставі даних розвідки про те, що за терактами у Саудівській Аравії стоїть іранський осередок Аль-Каїди. 27 травня американська адміністрація обговорить ситуацію і, можливо, вирішить вжити екстрених заходів. Вашингтон-Пост не виключає можливості повалення нинішнього іранського уряду. Вашингтон тримає слово і є послідовним у своїх діях. Минулого року президент Буш у своїй промові визначив країни вісі зла. З Іраком вже розібралися, на черзі Іран. Пентагон вже не приховує своїх агресивних намірів організувати в Ірані народне повстання. Іранські дипломати в усіх західних країнах наголошують на прагненні покращення стосунків зі США. Натомість Вашингтон поки не виявляє бажання вести діалог.